Мої найкращі вітання усім нашим глядачам. Ви дивитесь передачу "Позиція". Традиційно по закінченню сесії міської ради, а вона відбулася 2 дні тому, це була остання сесія у цьому 2013 році, ми зустрічаємося із представниками Всеукраїнського об'єднання "Свобода", депутатами міської ради, які говорять про свою позицію щодо тих чи інших питань, які розглядалися на сесії. Отже, у нас в студії Олександр Симчишин. Я вас вітаю, Олександре.
Вітаю, шановні телеглядачі.
Найперше від нас вітання. Ви стали втретє батьком, да, народився козак. Найкраще вітання від нашого колективу, я думаю, від усіх глядачів. Ну, і я думаю, пора вже якось і про дівчат подумати, не тільки про хлопців.
Ну, бачите, то вже воля Божа, і дійсно три козаки, і будемо сподіватися, що будуть рости здоровими і приносити користь українській державі.
Ще раз вітаю. Отже, сесія міської ради. Кілька питань. На жаль, бюджету не було, ми знаємо знову ж таки, через які причини, але ті питання, які розглядалися. Про що мова йшла і наскільки вони впливають на життя міста?
Бюджет, я сподіваюся, вже буде в новому році. Важко говорити зараз, який він може бути, власне, але я думаю, що ми обов'язково в цій студії про то поговоримо, поговоримо про пропозиції, які будуть від нас, від фракції «Свободи», дамо загальний аналіз, але то вже, дасть Бог, в новому 2014 році. Дійсно, остання сесія в 2013 році була така з перемінним успіхом, якісь питання розглядались довго, була дискусія доволі таки жвава, емоційна. Деякі, власне, внаслідок того, що в ході засідань комісії розглядалися, знову ж таки, через дискусії, ухвалювалися майже одностайно, тому що дійсно питання, які йшли на користь громад. Стосовно, так би мовити, гарячих питань, то хотів би звернути увагу тут в першу чергу на те, що, як і раніше, фракція Всеукраїнське об'єднання «Свобода» виступила принципово проти такого, здавалось би, десь завуальованого питання, яке пересічний глядач, яке просто хмельничанин, подивившись проект рішення, мало, власне, що зрозуміє.
Оптимізація, да?
Таких питань ухвалюється чимало взагалі в сесійній залі. Мова про, так би мовити, відшкодування пайової участі. Відшкодування пайової участі від забудовників. Є передбачені бюджетним кодексом вимоги про те, що пайову участь забудовник може сплачувати до міського бюджету винятково коштами. Не можна, скажімо, відшкодовувати пайову участь майном чи якимось послугами. Бюджетний кодекс чітко вимагає, мають бути сплачені винятково кошти. І, на жаль, в стінах Хмельницької міської ради існує така практика, коли забудовники через рішення міської ради, яке, до речі, суперечить бюджетному кодексу, і про це в кожному рішенні завжди є висновок юридичного управління, забудовник розраховується житлом.
На перший погляд би здавалося нормальна абсолютно практика, тому що зараз майже 11 тисяч хмельничан перебуває в черзі на поліпшення житлових умов. Люди стоять в черзі роками, десятками років. І якщо забудовник, скажімо, дає в новобудові нову квартиру, і якби ця квартира йшла хмельничанам, то з тим би можна було би миритися. В даному випадку, до речі, на останній сесії було три таких квартири загальною вартістю десь понад мільйон гривень. От в даному випадку три квартири пішли чи підуть, бо це зараз в процесі, контрольно-ревізійному управлінні, Мінздоху, так званому Міністерству зборів і доходів, і господарському суду. То силовики, які і так не бідними людьми, які і так мають купу пільг, вони отримують, по суті, за рахунок міського бюджету зараз тільки під час однієї сесії три квартири вартістю понад мільйон гривень. Якби ми, скажімо, не голосували за цей проект рішення, як це робить "Свобода", завжди принципово ми голосуємо проти і вимагаємо від наших колег не підтримувати таких рішень, то міський бюджет на завершення року доотримав би ще понад мільйон гривень коштами, які можна було б спрямувати на вирішення соціально-економічних програм, на покращення інфраструктури і так далі. Ми бачимо, що фактично за рік ухвалюється десь близько десятка таких рішень. А потім говоримо про те, що десь недоотримує бюджет, про те, що нам коштів не вистачає на покращення інфраструктури. Ми переконані, що це абсолютно неправильне рішення. Ми і далі будемо принципово наполягати, аби депутати не підтримували таких рішень, аби міський голова не лобіював таких рішень, як на останній сесії, коли він, скажімо, з нами в таку заліз в доволі глибоку дискусію і почав наполягати, що це так має бути, що це нормально, що це правильно. Ну, але в результаті дискусії ці питання були підтримані з невеликою перевагою, але все-таки пройшли. Я наголошую, що Всеукраїнське об'єднання "Свобода" принципово проти. Ми завжди в усі сесії голосуємо проти таких проєктів рішень, тому що переконані, що бюджет треба поповнювати. Це чималі кошти, яких потребує сьогодні громада. Ну і гратися в піддавки силовиками — це теж неправильно. Тим більше ми бачимо, яка ситуація зараз в країні, да, пов'язана із революцією, як ведуть себе силовики. І тут, коли ми з міського бюджету їм допомагаємо покращувати житлові умови, це не зовсім правильно.
Ну і, власне, можливо, і ці кошти можна було б спрямувати на наступне, да, питання, яке розглядалося на сесії щодо оптимізації. Була ініціатива батьків, гімназія номер 1, здається, так?
Так, гімназія номер 1.
Гімназія номер 1, яка пов'язана із скороченням посад, які там обіймають вчителі, вчитель, педагог-організатор.
Ми, до речі, вже не вперше про місцеву ініціативу на тему освіти говоримо. Буквально минулого разу ми про НВК номер 10 говорили і теж, власне, про місцеву ініціативу тут. Батьківська місцева ініціатива, я був учасником тої місцевої ініціативи, понад 130 батьків було присутні. Мова йде про можливе скорочення 21 посади педагога-організатора, а точніше звільненого класного керівника.
Гімназія номер 1 – це унікальний досвід, який є єдиним в Україні. З 1994 року в гімназії було запроваджено ці посади звільнених класних керівників. Досвід дійсно унікальний. Зараз, коли ми спілкуємося з освітянськими колами інших міст, з народними депутатами, вони кажуть, ну дійсно, це ж по типу класичної гімназії. Так було ще в 19 столітті. Гімназія тим і відрізнялася від загальноосвітньої школи, від загальноосвітнього навчального закладу, тим, що там були такі посади виховників, так би мовити. Це звільнені класні керівники, які не мають навантаження навчального, які працюють винятково над виховною роботою, над організаційною роботою, над контролем за відвідуваністю і так далі. І ці посади от в місті Хмельницькому в першій гімназії існували з 1994 року. Їх спочатку було 7, потім в залежності від збільшення класів їх розширили до 21. І зараз, от, зважаючи на ту оптимізацію, яка відбувається в усій Україні, табачниківська оптимізація, ми її називаємо, десь вона частково і Хмельницький зачепила. І було бажання, це бажання ще рік тому з'явилося, скоротити цю 21 посаду. Минулого року на засіданні гуманітарної комісії нам вдалося це питання відтермінувати. З цього навчального року вже, власне, було скорочено цих посад до 10 одиниць, і люди на півставки були переведені, їм трішечки там годин навчальних пододавали. Це тільки ускладнило, скажімо, нормальне надання освітніх послуг. Зараз з наступного навчального року було бажання скоротити всю 21 посаду. Батьки відреагували на то досить гостро, зібрали місцеву ініціативу, яка дозволена згідно статуту громади. Запросили мене як депутата, був начальник управління освіти, заступник його, директор гімназії. Ми десь понад годину обговорювали це питання і вийшли з проектом рішення на сесію. На превеликий жаль, вже в ході сесії розглядався трошки інший проект рішення, ніж того хотіли батьки. На комісії його видозмінили, проти чого я, до речі, категорично виступав. Батьки були на сесії, дискусія десь, напевно, до години тривала з приводу цього питання. Різні думки. На превеликий жаль, тут міський голова і міська влада займає позицію про те, що треба оптимізувати, треба шукати варіанти економії коштів. Я є противником такої тези, тому що, як на мене, економити на освіті – це неправильно. Навпаки, треба шукати варіанти, як інвестувати в освіту. Освіта – це найприбутковіша інвестиція, тому що це наші діти. І такий досвід треба було зробити все можливе, аби зберегти ці посади. Тим більше, що ціна питання, так би мовити, для бюджету приблизно десь 300-350 тисяч гривень. І ми в попередньому питанні говорили про ті квартири, да, от якщо би не брати квартирами для суддів Мінздоху і крушників, а взяти коштами, то на 3 роки цих би коштів як мінімум вистачило б на фінансування оцих посад.
Ну, ви бачите додаткові джерела надходження до бюджету, навіть за нинішньої умов таких складних?
Ну, звичайно, завжди є можливість, скажімо, шукати додаткові джерела. І в тому числі от через цю саму пайову участь, це теж дуже важливо.
От тільки одна сесія, це десь понад мільйон гривень можна було б збільшити надходження. А таких рішень, до речі, ухвалюється за рік близько десятка. Ми можемо вже порахувати. Плюс є інші моменти, про які, я думаю, ми навіть і зараз поговоримо. Я просто вже закінчу питання от з гімназією. Питання, скажімо так, буде продовжуватись. І зараз наразі залишається чинним рішення виконкому 94-го року, зберігається 7 посад педагогів-організаторів, плюс один згідно штатного розпису. І я думаю, що ми в ході найближчого, можливо, депутатського дня, можливо, ще раз ми на сесії це питання піднімемо, аби комплексно це питання розглянути і все-таки вийти на ту формулу, яка максимально задовольнить батьків, бо вони, до речі, навіть готові співфінансувати ці посади. Задовольнить батьків, задовольнить цих людей, а це 21 робоче місце. Люди, які там вже майже 20 років працюють винятково на цій посаді. Навіть якщо їх зараз працевлаштувати вчителем-предметником, ну досвіду за 20 років вже немає, людина вже трошки призабула, це теж об'єктивні речі. І задовольнить, звичайно ж, і міський бюджет. Сподіваємось, що ми, власне, цей шлях знайдемо, і він буде максимально ефективним і взаємокорисним для всіх. З іншого боку, теж я, навіть користуючись нагодою, звертаюся до міського голови, ми маємо шукати можливості не оптимізувати зараз освіту. Ми бачимо, що відбувається в Україні, як закриваються навчальні заклади, як зменшуються ступені в навчальних закладів. В Хмельницькому не закритий ще жоден навчальний заклад. І зараз ми повинні зробити все можливе, аби не скорочувати посади, аби не закривати навчальні заклади, залишити це для прийдешніх поколінь, тому що освіта – це майбутнє.
Олександре, якщо подивитися на минулі сесії, «Свобода» завжди голосує проти продажу комунального майна. Чому? На цій сесії теж.
Ми принципово з 2010 року і завжди на тому наголошуємо, багато разів в студії тут говорили, ми виступаємо категорично проти продажу комунального майна, розташованого в центрі міста. Ми говоримо, що це курка, яка несе золоті яйця. Надходження від оренди від цього майна – це поповнення міського бюджету. Одноразовий продаж – це теж, в принципі, поповнення міського бюджету, але це одноразове поповнення. Ми продали приміщення і забули про нього. Громада втратила його, бюджет більше не поповнюється, а це невідновлювальний ресурс, тому що комунального майна ж не стає більше. Це все, що дісталось нам в спадок, по суті, від наших попередників. І в центрі це приміщення, які приносять чималу оренду. На цій сесії, до речі, також виносилося два приміщення. Одне приміщення площею 101 квадратний метр по вулиці Соборній, яке було бажання продати шляхом викупу. Інше приміщення поблизу першої аптеки, вулиця Кам'янецька, там 605 квадратних метрів. Це величезні за площею приміщення в центрі. Оренда від яких давала би величезні надходження в міський бюджет.
Тут було бажання продати. Ну, дякувати Богу, не вистачило голосів, ми виступали проти, наполягали на тому, що цього не можна робити. Ми маємо залишати ці приміщення в комунальній власності, аби ними могли користуватися навіть наші нащадки. Є оренда, конкурс на оренду, виграє бажаючий, постійні надходження до бюджету, приміщення залишаються комунальними. І ці, до речі, два проекти рішення не набрали необхідної кількості голосів. Дякувати Богу, нам вдалося відстояти два приміщення, вважайте, майже 705 квадратних метрів комунального майна. Ми і раніше такі речі максимально піднімали, навіть і до суду зверталися з приводу приміщення по Проскурівській 1, 13 відділення пошти, теж курка, яка несла завжди золоті яйця. 384 тисячі гривень від оренди щороку. Зараз одномоментно продали і все, і приміщення приватне.
Олександре, от зараз всі події, які відбуваються, розглядаються через призму тих подій, які відбуваються на Майдані. Євромайдан, так званий. Є позиція «Свободи» щодо цих подій, які відбувалися. Знаємо, як вони розвивалися далі. Кілька разів приймав Хмельницький Майдан резолюції з цих питань. Я би хотів, щоб ми поговорили про це з іншої, так би мовити, точки зору. От що означають події на Майдані і позиція людей щодо утвердження кожної людини у прагненні до волевиявлення, до свободи своїх думок, міркувань, до прагнень своїх?
До речі, дякую телеканалу «Ексклюзив» за об'єктивне висвітлення всіх подій, які відбуваються на Майдані, постійне висвітлення. Ви займаєте об'єктивну позицію, і це, як на мене, правильно. Майдан стоїть з 22 листопада. Його дійсно можна розглядати сьогодні під різним кутом зору. І я думаю, що для того мало буде ефірного часу, аби поспілкуватися про всі ті кути зору, в плані якого можна розглядати Майдан. І дійсно, ми про те вже багато і в сюжетах говорили, і про політичну складову, і чому люди вийшли на Майдан, а про, так би мовити, от, сферу особистої свободи і особистої мотивації, чому людина виходить на Майдан, говориться мало. Ну, знаєте, я щодня фактично на Майдані. Навіть в день, коли в мене народжувався син, я був на Майдані в Хмельницькому, відвідував і Київський Майдан. Я можу сказати до всіх, хто нас чує і бачить, що для того, щоб зрозуміти, що таке український Майдан, там треба бути. Я зараз от читаю багато аналітики, от буквально сьогодні прочитав цікаву статтю одного російського журналіста, який відвідав Майдан і сказав, що, власне, ну, той, хто сприймає Майдан через засоби масової інформації, він нічого не розуміє. Тому що через ці ті фільтри, на жаль, не доходить найголовніше. Це емоції, це повітря Майдану і це атмосфера Майдану. Це дійсно як Запорізька Січ, коли козаки Тікали від тої такої битовухи, яка була там в Литовсько-польській державі, на острівок свободи, де самоорганізовувались, де самі захищали себе і де максимально реалізовували свої права на особисті права і свободи. І Майдан – це дійсно щось таке особливе. Я переконаний, що ніде в світі такого немає, навряд чи коли буде. Це українці можуть запатентувати Майдан, без сумніву, унікальна абсолютно річ. Коли ти дихаєш повітрям Майдану, ти відчуваєш себе вільною людиною. Ти розумієш, що таке справжня свобода, що таке справжня самоорганізація, що таке справжня дисципліна, що таке взаємодопомога, що таке справжнє товариство. Бо той, хто стоїть поруч тебе на Майдані, це твій побратим, який готовий завжди тебе підстрахувати, прийти на допомогу, допомогти. І через Майдани формується українська нація. От я переконаний, що саме явище Майдану – це вже перемога. Це вже доконаний факт і це перемога, тому що тільки те, що люди вийшли, українцям завжди кажуть, українці, в них же ж моя хата з краю, я нічого не знаю, вони пасивні, вони байдужі, вони ледачі.
Хата з краю.
Скажіть мені, хто виходив в такій кількості, які нації готові виходити в такій кількості на Майдан? Коли до 2 мільйонів в Києві людей збирається одномоментно, і цей Майдан понад місяць триває. Коли він фактично існує за рахунок утримання самих ж людей, які виривають кошти з сім'ї, з бізнесу, закривають роботу і йдуть себе захищати. Тому що вони розуміють.
А ви пам'ятаєте цифри, скільки Хмельницький Майдан зібрав?
Ми звітували, коли в нас були певні цифри на 22, здається, грудня, то в скриню «Свободи» надійшло 108 тисяч гривень, в скриню «Батьківщини» плюс удар 105 тисяч гривень.
Угу.
Це величезні кошти, які дали люди, самі люди. Причому хтось кидає гривню, а хтось кидає чималу суму. І це люди, які заробили ці кошти, вони відчувають приналежність до тої свободи, до того духу особливого. Я переконаний, що Майдан переможе в будь-якому разі. Незалежно від тих, скажімо, політичних вимог, які будуть виконані. Тому що оцих людей, які стоять на Майдані, цих людей, які стоять на Майдані, ну, їх ніхто вже не поверне в те минуле, яке було.
Сам Майдан як явище суспільне.
Це вільні люди, це люди, які розуміють, що таке гідність, які мають цю гідність і які обов'язково відвоюють те, за що борються. Як суспільне явище Майдан вже відбувся, про це вже можна говорити твердо. Дуже багато, до речі, зараз таких от закидається різноманітних моментів про злиття Майдану, про невиконання вимог і так далі. Я переконаний, що Майдан своїх вимог досягне. Майдан розхитав той човен, Майдан показав усі ті вади влади, які є.
Всі ті хиби. Майдан змінив українців найголовніше. Українці на сьогодні стали інакшими. Нація продовжує своє формування. Я думаю, що українська нація після Майдану вона зможе побудувати нормальну українську державу. І незалежно від того, навіть якою буде в подальшому влада, вона однозначно буде рахуватись думкою українців. Тому що Майдан це показав. Не можна не зважати на людей, не можна не чути людей, не можна бити людей. Бо люди виходять, себе захищають і готові давати здачі.
А що далі? От зараз новорічні свята. Майдан буде зустрічати Новий рік на Майдані за тавтологією. А далі що?
Майдан стоїть і буде стояти. Майдан стоїть і буде стояти до перемоги. І ніякі свята тому не завада. Я думаю, що величезна кількість людей з радістю відсвяткує Новий рік, і Різдво, і Святвечір, і перший, і другий, і третій на Майдані. Зараз вже створена всеукраїнська організація «Майдан». Будуть створені всі ці організації в регіонах. Ми буквально, я думаю, в неділю оголосимо про створення обласної організації Всеукраїнське об'єднання «Майдан». Це буде такий загальносуспільний рух, куди війдуть партії, громадські організації, громадяни, журналісти, всі бажаючі. І цей громадський рух буде виробляти стратегію зміни системи. Не облич і прізвищ при владі, не кольорів партійних, а зміни системи. Про що ми теж дуже багато говоримо, і Свобода завжди наполягала на тому, що Україна без зміни системи нічого, власне, особливо в країні не відбудеться. Бо коли в бочку з кислими огірками потрапляє свіжий, він скисає. Ми повинні поміняти бочку. І міняти саме систему, робити системні зміни для того, щоб змінити країну. Ніякі там косметичні ремонти нам вже не поможуть. Повна зміна, повне перезавантаження. Тільки тоді ми отримаємо шанс, власне, побудувати нормальну українську європейську державу. Майдан продовжується. В неділю ми і в Хмельницькому вічі традиційно збираємо. До речі, і в нас він продовжуватиметься далі. І люди виходять. У нас навіть був момент, коли ми звернулися до громади в Хмельницькому. Кажемо, ну, власне, зараз головне завдання – їхати до Києва. Може, ми трошечки паузу зробимо? Люди кажуть, ні, вибачте. Ви собі робіть, а ми будемо ходити. Тому що Майдан для нас – це вже невід'ємна складова життя. Це як пряме народовладдя в Київській Русі, в Запорізькій Січі, народні збори, вічі, де вирішувались усі важливі питання суспільно-політичного життя. Так і Майдан в Україні стає такою формою прямого народовладдя, де, ми сподіваємось, будуть вирішуватись важливі питання існування України.
Олександр, 13-й рік, який він був для «Свободи»? Які головні отакі віхи можна назвати?
Ну, рік був дуже насичений і змістовний для «Свободи», як завжди. Ми багато звітували, дякувати знову ж таки можливості звітувати в студії. Після кожної сесії ми мали можливість говорити про деталі, про більш якісь глобальні речі. «Свобода» йшла наміченим шляхом. Ми, власне, ті програмні цілі, які перед собою ставили, виконували.
Багато чого вдалося зробити, багато вдалося зробити корисних справ для людей, для громади, для української нації. Десь якісь речі ми, скажімо, можливо, не змогли реалізувати, але я переконаний, реалізуємо в подальшому в 2014 році. Аналізуємо зараз про все те, що було в 2013 році. Рік був дійсно дуже такий насичений, змістовний. І я переконаний, що ми попрацювали разом з громадою, ну, доволі плідно. Нам є про що звітувати. Я сподіваюся, що ми виділимо десь окрему передачу і поговоримо вже про і депутатську роботу, і про партійну роботу в 2013 році, бо минув цілий рік, а ми мали практику звітувати за рік по конкретних пунктах. І будемо ті речі, які не виконали, переносити і робити в 2014 році. Прозвітуємо, розкажемо. Ну, рік був, дякувати Богу, завершується він Майданом, що демонструє те, що, власне, все-таки дух нації живе, нація готова боротися за свою свободу, значить, ми робили все правильно.
14-й рік, яким він буде для вас, чого від нього чекаєте, ну і традиційно побажання, віншування нашим глядачам.
Я думаю, що 2014 рік також буде дуже насиченим. Продовжується Майдан, продовжується Революція Гідності. Я думаю, що нас чекає дуже багато подій. Від себе ми готові зараз, Всеукраїнське об'єднання "Свобода", брати на себе відповідальність. Є, знову ж таки, програмні засади, згідно яких ми слідуємо, є намічені плани, дуже серйозні плани. Я переконаний, що 2014 рік принесе в Україну нові віяння, нові зміни і стане тим роком, дуже важливим роком, важливою сходинкою на шляху побудови нормальної української держави. Нашим слухачам, нашим глядачам, якими ми постійно спілкуємось, відчуваємо підтримку, зауваження, критику. Я можу побажати тільки наснаги, сили, здоров'я. Ми маємо з вами разом робити усе від нас залежне і усе від нас можливе, аби дійсно будувати нормальну українську державу, аби будувати нормальне майбутнє для своїх дітей і внуків. Я переконаний, що все в нас вийде обов'язково. Все залежить від наших дій.
Дякую. Дякую, шановні глядачі, за те, що були з нами. Нагадаю, що ви дивилися передачу "Позиція". Гостем нашої студії був депутат Хмельницької міської ради Олександр Симчишин. Всеукраїнське об'єднання "Свобода". З Новим роком і з Різдвом. До побачення.